Пане Євгене, які ваші враження від відвідування Ірландії?
Дуже гарний. Я перший раз приїхав в Ірландію і мав великі сподівання, і вони сповнилися. Я чудовий вчора день перевів, мав рано зустріч з політичним дорадником Міністерства закордонних справ, а відтак з міністром європейських питань пані Крейтон, де ми обговорювали питання євроінтеграції України, ми переговорювали питання демократизації України, а також порушили питання щодо української мови, щоб включити її до позапрограмних мов в Ірландії, на що міністр дуже позитивно відгукнулися. Далі я з паном Олександром мав можливість оглянути місто, і це було надзвичайно цікаво, а вечір зустрітися з українською громадою в Ірландії. Ми дуже гарно довго поспілкувалися. Ця зустріч, видно, була цікава не тільки для мене, але й для тих людей, бо досить довга була, але ми навіть не зорієнтувалися, що так скоро час прийшов. Сьогодні я мав, так би мовити, на самий кінець перед виїздом, можливо, найкращу таку насолоду, бо я був в рідній школі, де побачив багато дітей, які дійсно тут гарно і вчаться, і гарно спілкуються. І коли я їх питався, чи є зацікавлення українською школою, то вони відповіли позитивно. Так що це було дуже гарна також подія і фактично гарно заокруглює цілу ту подорож в Ірландію.
Дуже дякую.